Перед даним відео пропоную вам зайти на канал Свого Скріма, мого друга. Він випускає відео різні цікаві, моди про Майнкрафт, FNAF, теорії, все це побачите на ньому каналі. Підписуйтесь на його канал і усміхайтесь. І так, з вами Фос, і я знімаю топ п'ять до... <laughs> Блін, кого ж я знімаю? Понятно, того, хто робить теорії, факти на FNAF. Це топ, тут буде четверо тільки людей, які це роблять. На першому місці Вінді тридцять один. Він часто випускає теорії про FNAF. Кожного божого дня він це робить. Він деколи проходить FNAF, деколи проходить подібні пародії на FNAF. Ну, багато що про нього можна сказати. Він зараз деколи робить, наприклад, тізери, трейлери. FNAF чотири фінальний трейлер зробив. Багато, багато він робить. Але і інші ігри робить. Ну, не теорії, і теорії, і факти робить і проходження інших ігор, але більшість зараз він зациклений на FNAF. Наступний це Святослав Channel. Святослав мій друг, я його давно знаю. Ще <laughs> як із першого класу ми з ним друзі. А я зараз в п'ятому, як і він. То що ми зараз різні школи. Не за час. Він теж знімає пародії на FNAF, знімає теорії і факти, багато теорій і фактів. Він, ну, Cool Night буде на третьому місці, як Святослав на другому. То що у Святослава вони цікавіші, їх більше, вони швидше виходять, а в Кула то дочекатись не дуже цікаво, дуже швидко кінчаються. У нього, Святослава, їх теж дуже-дуже багато цих відео. Робить не тільки обзори, і ніби проходження FNAF теж робить, робить фанфільми, робить і також такі відео не про, не про FNAF. Наприклад, це все він знімає. У нього дуже багато відео, дуже багато підписчиків, вони не накручені. Я скільки з ним дружу, я знаю його канал набагато краще за мій. Це, не знаю. Це він над відео так працює, так важко працює над відео, у нього вони такі прикольні, я не маю слів. Ну що ж, ідемо далі. І на наступному місці Кул. Канал Кула. Він робить теж відео FNAF теорії, пасхалки робить, ро, робить пасхалки G T A, G T A San Andreas, G T A Vice City, G T A три, чотири в нього є. Самі можете подивитись. Я Ну, а він теж, теж робить пасхалки і теорії ФНАФу, але він дуже це, ну, він не дуже часто це робить. Робить Gravity Falls, якісь секрети. Робить багато чого. У нього, як сказати, відео були, ну, нормальні, але зараз гірш, гірші вже. У нього устрашаючі дуже відео про міфи і легенди по G T A. Ну, там, і там ніби він не говорить, то він так ча- давно робив, що не говорить, чи він так спеціально зробив. Ну, FNAF у нього теж нормально все виходить, але FNAF він не проходить. І на четвертому ж місці у нас Тераніт. Тераніт Гейм. Так, іменно цей самий Тераніт. Але чого на четвертому він мало. Ну він взагалі, я не знаю, чи я взяв, він не знімає пасхалки, але його треба було взяти, він весь час, весь час робить відео про FNAF ці, як вони називаються, різні, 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 різні. Робить, ну, я вибачаюсь, те, що я так довго думав, говорив, я просто забув, як це називається. Мені, ну, він робить, Тераніт робить різні ві, е, відео, ігри, подібні до FNAF, пародії FNAF. FNAF не випускає. Ні, ну деколи я не дивився, в нього може є FNAF, але в нього більш пародії тільки FNAF. І таке. У нього, це, на, це він на четвертому місці. І що ж, з вами був Фос. Всім пока.